В великому місті в розкішну теплицю дівчина прийшла молода, бо серцем почула весну чарівницю, шуміла весняна вода. І ледве струмки задзвеніли співочі, пташки заспівали пісні. Вчувались дівчині веснянки дівочі, ввижались діброви рідні. І ледве натуру зо сну зимового збудив поцілунок весни. Дівчина запрагнула рясту дрібного, їй проліски снились ясні. Тепер вона тут, в цій розкішній світлиці. Ох, що це так серце стиска, як душно, як тісно, немов у темниці, цей пах, мов отрута яка. В теплиці між квітами скрізь походжав гурток панночок і паннів. Дівчина кругом погляда, уважає, і погляд її посмутнів. Всі квіти розкішні, дівчина зітхнула. Чи мажу панянці служить? Зненацька чийсь голос дівчина почула, то крамар, панинчик біжить. Чи є в цій теплиці весняні квіти? А як же, є різні, чим маю служить? Тут можна набути всього. Ось і гіацинти, нарциси, і рожі, азалії є запашні, конвалії свіжі, фіалочки гожі. Ні, пролісків треба мені. Здивовано глянув панич, зашарілось дівчини обличчя бліде. То паночці пролісків простих захотілось, їх в місті немає ніде, тут тільки садові квіти, дуже шкода. І вийшла дівчина сумна. Тут міські розкіші, тут міська вигода, вертає додому сумна. Зустрілась їй жінка на плечах похилих, несе щось убога така. Чи купите, паночко, пролісків білих? Тремтить із квітами рука. Звичайно, а звідки, я вас попитаю, взяли ви ці квіти свої? Та сила ж квіток тепер всюди по гаю. Це тут, та не чула її. Дівчина згадала околиці рідній, скрізь, скрізь квіти, ряст, ясна роса, на проліски білі, на квіти лагідні, скотилася тихо сльоза.